Що ти в мене є. Я давно вже, як раніше, так хочу до мами розчинитися в морі тепла. Загадаю бажання на зірку, прошепочу усім вітрам. Хай щаслива буде моя рідна з днем народження, мама. Ма, спасибі, що ти в мене є. Я кажу це тобі не часто. Ти одна знаєш серце моє і сумуєш від того часу. Спасибі, що ти в мене є, ясний промінь у моїй долі, і несеш мені кожен день ніжну ласку в своїх долонях.
Сьогоднішнє вітання для нашої іменинниці, яка сьогодні святкує свій день народження, для найдорожчої, для найкращої, найріднішої, єдиної і, звичайно, найкоханішої людини в світі, звичайно, мами. Вітання для іменинниці Людмили, для найдорожчої мами, яку ми їдемо вітати ось такими ніжними подарунками, такими справжніми, щирими, як і вона сама. Бо тому що в нас вже сьогодні така погода, пахне весною, веземо гарний букет тюльпанів і, звичайно, що ніжний тортик для найдорожчої мами, яку звати Людмила, живе вона в селі Задубрівці. Вітання від донечки Крістіни, яка дуже пишається своєю мамою, яка говорить, що все, що вона може, все, що вона має, все, що вона вміє, і все те, ким вона є і ким вона стала, завдячує вам, мамо. І сьогодні у день народження хочу побажати безмежного жіночого багато щастя, багато любові, добра, підтримки рідних, розуміння від рідних, піклування про вас, допомоги, коли потрібно. Звичайно, що кохання і любові. Нехай завжди у вас буде те, про що мрієте ви. Нехай життя буде встелене гарними такими тільки щасливими дорогами, найкращими почуттями, щирими почуттями, бажаннями, які б вам збувалися, мріями. Звичайно, що найцінніше, що може бути у нас, у кожного із нас у житті, це здоров'я. Нехай воно ніколи вас не покидає. Нехай з вами завжди буде Бог в усіх ваших починаннях, великих і маленьких, у всіх справах, у всіх задумах, у всіх бажаннях. А донечка передає вам ось такі гарні слова побажань. Мамочка, любима моя, рідна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю довгих-довгих років благополучного, радісного життя.
Міцного здоров'я, безмежного щастя, оптимізму, удачі, низький уклін тобі за твою турботу і ласку, ніжність за підтримку і добре слово. Якщо я сьогодні стою на ногах, знай, що це завдяки твоїм старанням, мамочко. Ти єдина моя найдорожча і найкраща в цілому світі. Мій світ прекрасний, тому що в ньому є ти, мам. Люблю тебе, моя рідненька, дуже сумую за тобою. І дякую за життя. Дякую, донечка, за життя, яке ви, мамо, подарували їй, бо тому що цей світ для неї дійсно прекрасний завдяки вам. Ви навчили її дивитися на це все прекрасне, бачити прекрасне і брати тільки все найкраще, як від людей, так і від життя. І це вітання, найкращі, найщиріші такі слова побажань сьогодні тільки для вас. Їдемо до вас додому вітати таким гарним сюрпризом, подарунком, звичайно, що гарними словами, і надіємося, що вам буде як мамі. Звичайно, що отримувати подарунки завжди приємно, як мамі, тим більше жінці. Але як дійсно, коли подарунки ці від дітей, то це дуже цінно, бо тому що це означає, що є повага, є любов і є дійсно та така дитяча підтримка, на яку ми так всі батьки розраховуємо. З днем народження, наша Людмила! Слава! Ну і що робити? Дорога мама, ну, донечка любить. Донечка дуже хотіла сьогодні зробити і приємний сюрприз, і подарунки, а найбільше слова. Людочка, прийшли сьогодні до вас знову. Бачите, рік пройшов, як оком моргнули. Звичайно, що важкий рік, але як-не-як цей день є. І він сьогодні це ваш день, ваш день народження. Той день, коли не тільки ви народилися, а і дали життя, як каже ваша донечка. Найцінніше це те, що ви дали їй життя, і все, що вона зараз може, що вона зараз вміє, завдяки вам. Дуже пишається такою прекрасною, доброю мамою. І бажаю вам сьогодні багато радості, здоров'я міцного. Нехай щастя жіноче, материнське вас ніколи не покидає. Нехай ваша душа материнська завжди буде в спокої. В спокої за ваших дітей, за всіх рідних, за всіх близьких, бо тому що Такий час важкий, що нам потрібно тільки здоров'я, мир і дійсно спокій. Нехай всі ваші задуми на життя, мрії жіночі неодмінно збуваються. Ви будьте здоровою, щасливою і завжди такою любимою, любимою всіма, всіма тими, хто вас оточує. Нехай в житті вам зустрічаються тільки добрі, щирі, надійні люди по житті, а ваша родина і сім'я нехай буде вам опорою, підтримкою і великою любов'ю. З днем народження!
Все, дякую своїй доньці, Христинці і всім своїм рідним.
До побажань приєднується ще її хлопець Ваня, щоб я не забула. <laughs> Вони двоє дуже вас поважають і хочуть для вас якнайкращого. Я ще зачитаю вам слова. Поставлю тортик, може, також щоб ви не тримали. Тут Христинка мені написала, я вже й вдома читала, але вона просила вам особисто зачитати. <laughs> Мамочко, любима моя, рідна, вітаю тебе з днем народження. Бажаю довгих-довгих років благополучного, радісного життя, міцного здоров'я, безмежного щастя, оптимізму, удачі. Низький уклін тобі за твою турботу і ласку, ніжність, за підтримку і добре слово. Якщо я сьогодні стою на ногах, знай, що це завдяки твоїм старанням. Мамочко, ти єдина моя найдорожча і найкраща в цілому світі. Мій світ прекрасний, тому що в ньому є ти, мам. Люблю тебе, моя рідненька, дуже сумую за тобою. Я думаю, що це найкраще, що може бути, це такі слова. Вітаю вас, Людочка.
Дякую і вам, і Христинці, і Іванові.
Всього вам найкращого. З днем народження.
Все, дякую.
Наперед би більше, як то кажуть.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди.